Одна з миколаївських лікарень може забезпечити пацієнтам сучасне відновлення. При закладі працює реабілітаційне відділення, котре було створене вже під час повномасштабного вторгнення Росії. Сучасний ремонт у відділенні виконали за кошти міського бюджету та самої лікарні.
Реабілітаційне відділення – це вимоги часу, і ми його створювали майже менше, ніж за рік. Коли, значить, почалася агресія, к нам почали поступати пацієнти з міновибуховими, з травмами, з пораненням конечності і так далі, і тому подобне. За рік майже ми прийняли тисячу вісімсот пацієнтів амбулаторно, і в тому числі і стаціонарно ми прийняли сім тисяч вісімсот пацієнтів.
До обладнання відділення також долучилися іноземні благодійники. Донори закупили та передали ортопедичні пристрої для ніг і рук.
В нашому відділенні наявна мультидисциплінарна команда, до якої входять лікарі Ф Р М, фізичні терапевти, ерготерапевти, їх асистенти. Також ми надаємо послуги фізіопроцедур, наявні механоапарати для розробки суглобів колінного, ліктьового, плечового, мотомеди, підвісна система.
В Миколаївській міській раді зазначають, підтримка лікувальних закладів є однією з першочергових задач, на вирішення котрої необхідно шукати засоби. Сергій Осюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.